Again, I'm trying to build links and show solidarity between the cities of Bristol and Odessa.
Я прагну зміцнювати зв'язки і показувати солідарність між Бристолем та Одесою, щоб уперше відсвяткувати День міста в Одесі, тож із задоволенням приєднаюся до святкувань.
And I'm also here to experience my first Odessa City Day. So I'm looking forward to joining in the celebrations. Of course, I wish the war would end,
Звичайно, я бажаю, щоб війна закінчилася, але Україна має зберегти свої кордони і перемогти.
but Ukraine must maintain its borders and it must prevail.
Іншого шляху немає. Я хочу подякувати Одесі за те, що знову так тепло мене прийняла.
There is no alternative.
Минулого разу я дуже закохався в це місто, а тепер, повернувшись, не можу стримати усмішки.
But I'd like to thank Odessa for welcoming me back again. I very much fell in love with it the last time I was here, and just being back, it literally put a smile on my face.
Таке гарне місто, такі сильні й добрі люди. Я справді дуже щасливий бути тут. Я почуваюся майже як удома, що дуже приємно.
Such a beautiful city and such strong and kind people.
Звісно, мій дім у Бристолі, у Великій Британії. Але мені здається, що й тут міг би жити цілком щасливо.
So I'm really happy.
Можливо, десь у моїх предків є українське коріння.
I feel almost at home, which is nice.
Я дуже радий бути тут і невдовзі зустрінуся з Одеською торгово-промисловою палатою, щоб налагоджувати зв'язки між бізнесами.
Obviously, my home is in Bristol in the UK, but I feel that this could be somewhere else, that in a different life I could have lived here quite happily.
У нас попереду ще багато проєктів, які, сподіваємося, принесуть підтримку і допомогу нашим українським братам і сестрам.
Maybe I have some Ukrainian deep down in my ancestry somewhere.
Я зустрінуся з іншими одеситами тут, а тоді повернуся, щоб поговорити з мешканцями Бристоля, щоб налагоджувати подальші зв'язки.
Yeah, I'm very happy to be here. I'm very happy to meet. I'm going to be meeting with the Odessa Chamber of Commerce to try and establish links between businesses, and we will have many more projects that will hopefully
Не знаю, чи дійде справа до побратимства між містами, але, здається, мені вдається спрямувати міську раду у правильному напрямку. А ще класно те, що в суботу я матиму змогу сходити на матч Чорноморця і вболівати за них з трибун.
bring help and aid to our Ukrainian brothers and sisters. And one good thing is on Saturday, I get to go and see Chernomorets.
Це справді тішить.